Всім привіт, з вами Artistic Cold Darkness, і сьогодні ми, в нас буде таке більш жартівливе відео. Я буду кататися на свинці, свинці десять хвилин. Якщо не тяжко, то підпишіться на мій канал і поставте під відео лайк, буду дуже вдячний. Е, і не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, ви там знайдете майже всі посилання на майже всі відео. Ну, а ми починаємо. Гарного перегляду. Воно наша свинка. Опа, опа, опа. Зараз залізаємо, залізаємо. Е, чо? Чо воно не залізається? Давай. Давай. Та що? А може. О, о, хе. О, катаємося. Непогано. Саме головне, щоб містер Міт не зайшов. Дуже весело. Ні, ну як це гарно кататися на свинці в хорорі. Ні, ну уявіть собі, кататися на свинці в хорорі. Там, де тобі треба когось врятувати. Ні, ну це прям просто прикольно. Я вам зразу скажу, це дуже гарно. Як по м- на мене. Це дуже гарно. Такс, дивимося, що містер Міт не зайшов. А то як він зайде, то тоді нам буде дуже весело. І ще й проблеми будуть дуже великі. Такс, ага. Ага. Мм. Ні, ну. Весело кататися на свинці. А, давай, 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 давай. Давай. Давай, давай, молодець. Хе-хе-хе. Ой-ой. А, стоп. Я думаю, він пройшов мимо. Я думаю, містер Міт пройшов мимо. Проблем таких великих. Ой-ой. Ой-ой-ой-ой, тихо. Ой-ой-ой. Тихо! Ах, містер Міт. Ой-ой-ой-ой-ой. Я... Ой-ой-ой-ой-ой. Я краще й втечу. Хе-хе-хе, він мене загубив.
Іди взагалі звідси, містер Міт. Пішов геть. Ах, не хочу йти. Не хочу йти. Ось так. Саме головне, що він сюди не зайшов. О, ху. Він нас не помітив. Ой! Ой! Хе-хе. Давай, давай, давай. Свинка, іди сюди. Ну вже, йди. А! Да. Ось ми в такому сараї зараз будемо вибиратися звідси. А, от по-іншому тут не можу. Ой-ой. Так, думаю, містер Міт не побачить, і ми знову зможемо. Давай. Опа, гарно. О. Давай. Що? Уху-ху-ху. Зразу на кінець. Ні, ну непогано. <laughs> А що я можу сказати? Непогано. Це дуже гарно, до речі. Слухайте, а що якщо закрити двері? То тоді містер Міт не буде заходити. А ну-ка, давай-ка спробуємо. Так, чекаємо, поки містер Міт зай... Зайш... Ой! Ой-ой. А він нас помітив. А! Ай. А, хух, загубив. Це головне, щоб він геть пішов. Геть з цього двору. Почекаємо, поки він піде. Саме воно. Чекаємо. Чекаємо. О! Свинка! Слухай, о, сон. О, непогано. Ні, ну як дуже гарно. Я просто в захваті, а особливо в хорорі. О, о, Надіюсь, він там не заходить. Давайте просто закриємо двері.
Хух, все. Закрили. І без шуму. Давай. Опа. Давай. Давай, давай. Ой, йо. Давай. О. Непогана свинка. Як на мене. Такс, ага. <laughs> До речі, всім так рекомендую. Ага. Що ж там у нас? Ні, ну непогано. Такс. Угу. Містер Міт не заходить, і це є дуже добре. Ми можемо покататися на с- його свинці. На його. Зато нам дуже весело. <laughs> Ні, ну свинка то дуже непогано бігає і дуже швидко. Ось що мені подобається. Ні, якось швиденько бігає. Це дуже гарно. Такс. Що ж тут у нас? А містер Міт не зайшов. Ні, ну, <laughs> містер Міт не зайшов. І то є дуже добре. Ні, ну. Ні, ну якщо вам, наприклад, нудно, то можете просто зайти е, в гру і, і отак от, е, як я зараз роблю, кататися на свинці. Це вам з- зразу тут перестане бути нудно. Ні, ну досить непогано. І, до речі, містер Міт ні разу не зайшов. О, непогано. Ха-ха. Дуже гарно. Добре, вже будемо закінчувати. Добре, вже будемо закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо вам не тяжко, то підпишіться на мій YouTube канал і поставте під відео лайк, буду дуже вдячний. І не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Ви там знайдете майже всі посилання на майже всі відео. З вами був Artistic Cold Darkness і всім пока!